В цьому досліді будемо спостерігати, як змінюється забарвлення універсального індикатора при зміні pH розчину. В стакан з розчином одномолярної соляної кислоти додаємо універсальний індикатор та ставимо на магнітну мішалку. Занурюємо в нього електроди pH-метра, який показує pH нашого розчину одна ціла дві сотих. І порціями з бюретки додаємо луг для нейтралізації нашого розчину. Цей процес має назву титрування. Спочатку pH розчину змінюється повільно і колір індикатора майже незмінно рожевий. При збільшенні pH розчину спостерігаємо перехід забарвлення індикатору із рожевого в помаранчеве. На pH-метрі маємо можливість спостерігати значення pH. Переходить у жовтий, в зелений, сіро-зелений, темно-зелений, синій. Отже, універсальний індикатор змінює кольори водного розчину відповідно до зміни pH.